Усім привіт, це YouTube канал агродвіж, мене звати Тимур. А зараз розповім історію, як в Німеччині вирощується біо корн салат. Він в Німеччині зветься акросалат. Ось вже він росте. І скільки фермер заробляє з теплиці, мабуть, там коштує 1 кілограм корн салатів. Так, ну це всі ящики з корн-салатом. І як він зараз себе почуває. Зараз він має два несправжніх листочки. Він тільки всходить, зійшов. Висівається він в такі ось ящики. Ящики, котрі мають торф. Торф незвичайний, котрий підходить для ось таких от форм. Це торф, який добре ліпиться. Є машина, котра спеціально робить такі форми і сама висіває ці насіння. Ось вони. І присипає зверху пісок, щоб вони мали добрий шар над поверхню. І далі йде полив. Воно все сходить при температурі, мабуть, десь 20-18 градусів. Вологість найвище 98-99%. 5-6 днів і воно все всходить. Ось як виглядає оця от окрема, брати так окрема, клітинка життя. Така в неї місія, потім бути відділеною. Тут розвивається коріння. Це дуже поліпшує висаджування розсади, вирощування, і це необхідно для біо, бо так менше хвороб. Так, сьогодні сонячний день, це рідкість для цих земель, для Німеччини, але корн салат добре себе почуває, йому вистачає світла. І ось як він росте. Зазначу, тут не було жодного фунгіцида хімічного і жодного біологічного фунгіцида, така як триходерма і щось інше. Звичайне насіння, біонасіння і умови для вирощування. Це трішки більший корн салат, котрий буде наступного тижня. Сьогодні у нас 29, мабуть, так, 29 грудня. Наступного тижня, десь, мабуть, 5-го, 4-го, я це покажу далі, буде висаджуватись на постійне своє місце. І він буде рости. Він добре переносить низькі температури, потопу в теплиці не буде. Він буде підходити до, я вважаю, лютого місяця.
Так як це вирощується біо, тут не було жодного фунгіциду, і можна побачити, що деякі рослинки, їх небагато, їх там на пальцях можна порахувати на один ящик, але ось вони є. Так, тут у нас пітіум або сіра гниль, і тут не було використано триходерми, тому що вона повинна пройти реєстрацію, але вона для біо дозволена, так як вона не робить жодної шкоди для людини. Хочу зазначити, що триходерма може бути така сама або навіть краще, ніж фунгіциди, при умові, якщо вона жива і вона працює, якщо вона вирощувалась так, як треба. Якщо вона не жива, що дуже часто зустрічається, і люди розчаровуються в роботі біофунгіцидів. Хочу зазначити ще, що в мене будуть в продажі препарати біофунгіциди з триходермою, з живою працюючою триходермою. 100% вона там є, вона в різних стадіях, там і спора, і клітина, котра харчується. Це єдиний продукт на сьогоднішній час, який, можливо, є в Україні, і його без питань можливо доставити новою почтою. Тобто, я сам, коли вирощував і салат, і редиску, і томат, і огірок, в біо дуже не користувався, бо іноді береш, воно працює, а іноді береш, воно не працює. Але коли є продукт, котрий працює на 100%, завжди він живий. Далі я ще буду пояснити, при яких умовах, як він працює. Тобто їм, якщо він живий і там є клітини того продукту, за який ви платите, то він працює краще, ніж хімія, але треба вміти їм користуватися. Внизу в описі буде мій номер телефона, за яким можливо замовити триходерму живу і використовувати її як в коріння, так і по рослині. Так, по рослині вона може працювати і давати гарний результат. Споживайте біо, вирощуйте біо і робіть гарний заробіток з біопродукцією.
Нагадаю, що посів робить спеціальна машина. Люди тільки забирають ці ящики і виставляють їх там, де потрібна температура і вологість. Машина іноді дає збій. Ну, це буває іноді, це можливо, на 100 ящиків, таких ось два, де вона піска дасть більше, і насіння останнє висипає кудись не потрібно. Ось ще один. Чому саме машина сіє? Тому що тут людська праця коштує дуже дорого, дорожче, ніж в Україні. І тут обсяг майже на 40 соток теплиці закритогрунтової розсади, і посіяло це все дві людини за 6 годин десь. Дві людини і машина. Машина 88-го року народження. Як вона працює? От вона вся ось така. Загружається сюди торф. Він якийсь такий, що добре ліпиться. Потім подається сюди, змочується водою. Виходить вже такий сирий, зволожений. Більш зволожений. Подається по транспортеру сюди далі, падає. Тут, де пружини, тут він пресується. Зараз з цієї сторони. Торф пресується, ріже, ріже його ця машина. Де там побачите? Видно? Він пресується і... А, ось цей механізм його робить. І ріже, ріже, ріже. Можна ширину неможливо міняти, а довжину можливо міняти. Ось так. Ось ці подають зерно, насіння, воно падає кожне окремо. Пісок далі присипає. І звідси забирається ось ці пласти. Забирається ось цією штукою. Людина забирає. Ось так. І потім, коли ложить ящик, відправляє цей торф в ящик. Це треба зняти в роботі. Стоїть ящик пустий, і та штука, от якісь граблі або вила, викладають ось це ось зволожений торф, висіяний, і прижимається сюди. Потім йде в камеру, де температура і вологість підтримуються на належному рівні. Так, ну ось теплиця, де був повністю Займав площу цей корн салат. Ось залишились деякі хворі рослини. Так, є хворі, це Німеччина, і є хворі рослини, тому що це біо, жодного фунгіциду не було. І запас залишилось маленьке, але це не дуже багато залишилось. Ось де ще не різали, його не рвали. Не різали, бо його не рвуть. Як він вирощується? Це, мабуть, найцікавіша деталь. Бачите, оці, так, це рослинні залишки. Можливо, десь побачите хворі. Все норма. Це все прибирається, це все фільтрується. Гниле та не дуже гарне, до людей не потрапляє. Це залишається ось тут. Ось воно. Є сіра гниль там чи пітіум, хтось там мучить цю рослинку. Це зустрічається. Це норма, тому що воно не лікується. Рослина сама з ним бореться. А як він вирощується? Ось тут була рослинка і воно все зрізано. От ті кубики, котрі ви бачили, вони, коли висаджуються, це маленька була рослинка, і вона ставиться ось сюди на підготовлений ґрунт. Ставиться отак. І потім зверху є полив верхній, і вона доволі часто, невеликими дозами, це саме головне, лється, і воно укорінюється доволі добре. Ось якщо побачите, тобто воно от чіпляється. Чіпляється добре, має гарну кореневу систему. І чому таку технологію використовують? Коли ще менша рослина, коли воно стоїть над поверхнею землі, то воно краще провітрюється. Провітрюється і коріння краще дихає, і менше це чіпляється хвороби. От уявіть, коли воно буде не рости не так стояти, а буде в рівень з землею. Ось, отак воно буде лежати, і це все не буде провітрюватись. Тобто тут, можливо, є таке, що ходить вітер, гарне провітрювання і менше хвороб. Вони є, але їх гораздо менше. І це швидше при висаджуванні, не треба закопувати швидше, менше хвороб. І при збиранні теж краще. Ти підходиш, так зрізаєш, в тебе вже є, тобі не треба там копати якусь яму і доставати цю рослинку. Ти зрізаєш її, і ось така технологія. Висаджування швидше, хвороб менше. Ось так. Тут він посаджений доволі рідко, бо зараз кінець грудня місяця і треба більше світла. Він посаджений, це треба поміряти зараз.
Так, ну а збирається цей салат, корн салат, в такі ось ящики. Вони невисокі, в них він їде до маркету, там, де є позначка біо. Ось тут навіть щось, мабуть, це не звідси. От таким ось вони ріжуть. Ось зрізається. Однією рукою я це не зроблю, але щось покажу. Ну, це двома руками. Перевіряється все добре чи ні. Ось цей пісочок, це земля, це потім все миється. Прямо в ящику, це все добре. І викладається сюди в ящик. Так, доволі плотно, ящик під кутом, щоб, ну, як помідор сортують. В такий ящик влазить 2 кілограми, 2 кіло цього корнсалату. Ось таке залишається, це все потім більше не росте, переробляється. Ящик виходить з території. Ящик отакий ось виходить з такої от території. Це у нас 60 сантиметрів, і так 3 з чимось, 3,8, мабуть. Тобто з площі 2, майже 2, 2,3, 2,3 метри квадратних виходить 2 кілограми. 1,8, 2, 200. Тобто зараз ми добрались до найцікавішого, це скільки заробляє. З теплиці площею 5 соток, 500 метрів квадратних, фермер збирає приблизно 400 кілограмів. 380-400 кілограмів. Коштує цей салат, як біо, 22-24 євро. Вони самі виїжджають на ярмарки, і цей салат, корн салат, цей продають на ярмарках, в них є автівки, це вони в них не так полюбляють оптові ринки, як у нас базари, але вони самі виїжджають, і місцеві, і жителі, мешканці, вони знають, що це біо, це фермери, ми цього знаємо, і вони намагаються купувати у своїх фермерів перевірену, якісну їжу, продукцію. Тобто 380 кілограмів з такої теплиці, з 5 соток, з 5 тут, мабуть, більше, а я перевів в теплицю 10 на 50, з 500 метрів квадратної корисної площі 380 кілограмів вони збирають, це без потопу, і це після помідору. Тут був другий оберт помідору.
Його в листопаді його забрали сюди і висадили в першій декаді листопада. Помідор сюди висадили. І коштує 22-24 євро. Так, тобто коштує 22-24 євро. Це ціна, котру має за 1 кілограм цієї продукції фермер. І з теплиці виходить десь 8-9 тисяч євро за 2 місяці, без підтопу. Вирощується розсада, так як показував. Це біопродукція і це добрі гроші, я вважаю, але треба все враховувати. Тут працюють тільки офіційно. Якщо ти не офіційно, ти не можеш біо продавати, бо тебе приїжджають і перевіряють. А люди працюють офіційно, ти платиш всі податки. І біонасіння, біо, все біо. Це дуже висока відповідальність. І отакі має фермер цифри. Тобто в осінній період, коли нічого не може рости, бо не вистачає сонця, не вистачає температур, і росте споживання, попит на зелені, такі вже відходять там огірки, помідори, їх беруть менше, а листові, цитрусові і щось таке солене їдять більше і треба заробляти. Зараз це прибирається, це через тиждень тут буде висаджуватись новий корн салат, теж біо. Гарні умови, гарна ціна. Місцеві жителі охоче беруть місцеву продукцію. Та, котра приїжджає не місцева, її беруть в останню чергу і по меншій ціні. Це дуже патріотично, коли місцеві заробляють більше. Так, давайте його поміряємо. Я якось включив щось, в мене тут є таке. Як можливо це зробити? Йде така розсадопосадочна машина, котра висаджує 11 рядків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11. Так, вона має ширину. Міряємо. Метр 20. Перевернуто, але метр 24, зрозуміло. Так, у нас рядочків на метр 20. Десь вони більше, десь менше, але давайте ще поміряємо від центру до центру 12, 24. Ну, 12 сантиметрів виходить між рядами. І поміряємо тут ще. Від кубика. Так, давайте від кубика до кубика. Ось у нас кубики є, зрізані. Центр 8, 15, 21. Раз, 1, 2, 3, 7, 7, 8 сантиметрів між рослинами. 7, 8 і 12. А кому це відео було корисне або цікаво, щось для себе там нове побачили, або щось таке, на що ви звернули увагу, поставте лайк і підписуйтесь на канал Агродвіж. Нагадаю, що в мене десь з січня місяця буде в продажі, в мене ви можете замовляти живу триходерму, котра 100% працює, котра 100% жива. А далі я ще про це буду розповідати. Внизу в описі буде мій номер телефону. Через Viber, Telegram і Whatsapp ви можете до мене звернутись і отримати всі дані і замовити цю живу триходерму, яку можна давати один вид в коріння, другий по листю, і мати гарну продукцію з гарним врожаєм і екологічно чисту, безпечну для людей. Ось так виглядає корн салат після збирання. Тут, мабуть, 2 кілограми. Так, він такий в смітті, земля є, пісок. Ось так він виглядає. Зараз йдемо мити і на ваги дивитися. Миття одного ящика. Накривається зверху другим. Цей ящик був дуже забруднений, не такий, як всі. І ось що маємо. Все чисто. О, ні, щось є. Так, а зараз на ваги, якщо б... Так, у нас нулі. У нас цей ящик такий самий. Темно, нічого не бачимо. П'ятірка. Ось. Цей такий самий. Тут нема. О, є. Так. П'ятірка. І ставимо 1,8 кілограми, один ящик. Ну, як я казав, 1,8, 2. Це не найбільший, тут є простір. На світло зараз покажу. Ось він не дуже повний. Ну, десь грам 100-150 не вистачає.